Під час патрулювання в середмісті Івано-Франківська військовослужбовці Національної гвардії України зупинили двох чоловіків, які поводилися агресивно та провокували перехожих. Молодики чіплялися до громадян, нецензурно висловлювалися та ігнорували зауваження. Згодом на очах у людей, які зібралися поруч, вони почали конфліктувати з військовослужбовцями. Одного із гвардійців повалили на землю та завдали йому численних ударів.
Відтак нацгвардійці таки затримали правопорушників та доставили їх у районне відділення поліції. Поліцейські встановили особи зловмисників, це є мешканці Яремчі, їм двадцять два та сімнадцять років. І обидва вони перебували у стані алкогольного сп'яніння.
двадцятип'ятирічного військовослужбовця госпіталізували до лікарні. Медики зафіксували у нього тілесні ушкодження.
За цим фактом слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. І слідчі повідомили одному з фігурантів уже про підозру.
Правоохоронці Прикарпаття попереджають, за агресивну поведінку та невиконання законних вимог поліції передбачена кримінальна відповідальність. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.